Вправа тисяча двісті вісімдесят сім. Доведіть, що рівняння з двома змінними не має розв'язків. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас х в квадраті плюс y в квадраті дорівнює мінус чотири. Ну що ж, що ми знаємо? Будь-яке число в квадраті завжди більше або дорівнює нуля. І якщо ми додамо два числа, які більше або дорівнюють нулю, то ніяк від'ємне число не отримаємо. Тобто немає таких x і y, для яких виконується ця рівність. Записуємо, що оскільки х у квадраті більше рівне нуля і y у квадраті більше рівне нуля. Так, пишемо то. І їхня сума х у квадраті плюс y у квадраті завжди більше рівне нуля. Ну, якщо так, то записуємо отже. Записуємо, не існує таких x і y, для яких вираз, записуємо х у квадраті плюс y у квадраті дорівнює мінус чотири, перетворюється на правильну числову рівність. Є? Ну, переходимо до другого завдання. Тут у нас модуль х плюс y в квадраті плюс один дорівнює нулю. Можемо плюс один перенести через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо рівносильне рівняння модуль х плюс y у квадраті дорівнює, було у нас плюс один, зліва, справа буде мінус один. Є? Знов згадуємо, що модуль числа у нас додатній, y в квадраті у нас додатній, то сума двох додатній або нуль не може невід'ємних двох чисел сума бути від'ємною. Записуємо, що оскільки, так і пишемо, Оскільки модуль х більше дорівнює нуля і y у квадраті більше дорівнює нуля, то записуємо і вся сума модуль х плюс y у квадраті більше рівне нуля. Є? Тобто не існує таких значень. Так і пишемо. Отже, записуємо, не існує таких x, таких значень x і y, так, для яких, для яких вираз модуль x плюс y у квадраті дорівнює мінус один перетворюється, перетворюється в або перетворюється на правильну числову рівність. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Доведіть, що рівняння з двома змінними не має розв'язків. Мінус модуль x мінус модуль y дорівнює п'ять. Для того, щоб це довести, давайте обидві частини рівняння помножимо на мінус один. І тоді одержимо мінус модуль x помножити на мінус один, це буде плюс модуль x, або просто модуль x. Мінус модуль y помножити на мінус один, це буде плюс модуль y. Є. І це дорівнює п'ять помножити на мінус один, це буде мінус п'ять. Є. Ну що ж, ми отримали, що сума двох модулів дорівнює мінус п'ять, але модуль у нас завжди більше або дорівнює нулю. Не можна два невід'ємних числа додати і отримати від'ємне число. Записуємо тоді, оскільки модуль х більше дорівнює нуля і модуль y більше або дорівнює нуля. Так, записуємо, то І їхня сума модуль x плюс модуль y більше або рівне нулю. Так? Ну що ж, тоді не існує таких x і y, для яких ця рівність перетворилась правильно, ця, цей вираз перетворився в правильну числову рівність. Записуємо. Отже, не існує таких значень x і y, для яких вираз у нас модуль x плюс модуль y дорівнює мінус п'ять перетворюється, перетворюється в правильну числову рівність. Є? Ну і переходимо до четвертого завдання. два ікс у четвертій плюс три модуль х дорівнює мінус два. Ну що ж, х у четвертій в будь-якому випадку парна степінь завжди додатній або нуль. Модуль y також. Якщо ми два помножимо на цей вираз або три помножимо на цей вираз, то все одно буде додатнє число. І сума буде додатня. І тоді сума додатніх або нуль ніколи не буде від'ємною. Записуємо, що оскільки х у четвертій степені більше рівне нуля і модуль y також більше дорівнює нуля, то записуємо. І наш вираз два, що множиться на х у четвертій, плюс три модуль y більше або дорівнює нуля. Є? Ну, якщо так, то не існує таких значень x і y, за яких цей вираз перетворюється у правильну числову рівність, тобто немає розв'язків. Записуємо. Отже, записуємо. Не існує таких x і y, так, для яких Наш вираз два ікс у четвертій плюс три модуль y дорівнює мінус два перетворюється, перетворюється в правильну числову рівність. Є? Ну що ж, ось таке завдання на розв'язок рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.